Всім вітання з Варшави. Варшавський безпековий форум розпочинає роботу. Рекордна кількість зареєстрованих, понад 2072 країни. Але головний фокус – Україна. Як пришвидшити перемогу? І ми вже розпочали наші зустрічі з генералами, з військовими, з волонтерами, з ключовими експертами, як отримати більше зброї, жорсткіші санкції. Ну і, звісно, як думати, що ми будемо робити після перемоги, після поразки Росії, деімперіалізації. Наші литовські друзі і шведські постійно на фронті допомагають зборами всілякої допомоги. Blue and Yellow Movement. Вам два слова.
Два слова.
Ну, не знаю, може ти.
Но я думаю, что это будет да. Россия. Пошла ты!
Я <laughs> хочу вам сказати, що ми говорили просто до цього на величезну кількість тем про те, що відбувається в Україні і як підсилити Україну, і вже розпочали думати про те, як підсилити місцеве самоврядування. Місцеве самоврядування і країна – це єдине ціле. Відповідно, ми зробимо нас сильнішими, коли громади будуть мати перспективи. Велика кількість друзів готові нас підтримувати.
Нас дуже приємно, що ми можемо тут сказати дякую нашим сусідам і партнерам полякам. Ми тут маємо можливість подякувати за те, що вони прийняли багато внутрішньопереміщених осіб, а тут є біженці, які втікали від війни. Ми знаємо, що наші громади чекають їх для повернення, для відновлення. І тут ми будемо шукати партнерів з інших міст, з інших країн. І будемо мати можливість розуміти, яким чином ми перезимуємо цю зиму і як Україна буде допомагати Україні швидко перемагати.
Також ми хочемо подякувати і литовцям, які теж прихистили наших біженців. Слава Україні, слава Литві, Карту і Кіпяку!
Разом на перемогу.
Героям слава!
Героям слава! Слава Господу! Насправді ми дякуємо всім, хто не просто вірить, а хто наближає українську перемогу. Бо цієї перемоги чекають не тільки на європейському континенті. Ми знаємо, що і Тайвань чекає українську перемогу, і всі. Давайте ми вам подякуємо, тому що ви так сказали два слова, але це людина, яка сказала два слова, але робить тисячі справ, і українські військові на передовій знають обличчя і знають, тому ми вам щиро дякуємо.
Ну, я не дипломат. Да.
Дякуємо вашому руху і сподіваємося, що купа буде класних проєктів, ініціатив ми зробимо.
Дякую. О, Боже, Боже. Дякую вам.
Ну що, за перемогу.
Що, все, за
За
Дякуємо
перемогу.
перемогу!
Дякую.
нашим і нашому генералу Залужному.
Дякуємо нашим друзям!